Рівне. Збираємо для вас техніку, працюємо теж, звичайно, що для вас. Вчора у нас був насичений день. Понеділок він завжди починається цікаво, одночасно і складно. Ось, тому що ну, різні є випадки. Тому приїхали люди, придбали такого бомбезного червоного дракона. І не встигли ми завантажити його на автомобіль, приїхали ще одні і замовили знову ж такого. Тому екстрено ми його зараз збираємо. Артемчик уже крило поставив, ще чуть-чуть і буркне трактор поїде на евакуатор. Трактор мічений, буде гарно служити і приносити прибуток. Примусова навісна система, гарний тракторець, надійний, класний, заводський Шифенг. Дуже гарна солодка ціна на трактор, який зараз по акції можемо дозволити собі реалізовувати ці трактора в достатній кількості, тому що ми єдина компанія в Україні, яка офіційно завозить і є єдиними імпортерами тракторів заводу Шифенг трьох-чотирьохциліндрових. Тільки в Міні-Агро є ці крутезні трактори у вільному доступі і дуже класної якості. Є двадцять четвірочки, є сороківочки, дуже хороші ціни на техніку. Обирайте перевірені компанії, надійних продавців. Заїжджайте в Міні-Агро Рівне, підберемо, підскажемо і допоможемо з найкращим вибором вашого помічника. Вулиця Київська, дев'яносто два Ж. За обласною лікарнею наступна зупиночка.